Новий транспорт для школярів. Завдяки освітній субвенції з державного бюджету та співфінансуванні з місцевих бюджетів територіальних громад вдалося придбати 17 шкільних автобусів. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук розповідає, в області багато учнів проживають за межами пішохідної доступності і потребують підвозу до навчальних закладів і назад.
Ми зробили аналіз по всіх територіальних громадах і передаємо там, де найбільше потрібно. Ті громади, які передали автобуси на потреби Збройних сил України, гірські громади, де потрібно підвезення дітей. Тобто перед тим, як розподіляти ці автобуси, ми провели такий аналіз. І сьогодні маємо можливість передати.
Голова Новицької громади Богдан Дадяк каже, шкільний автобус отримують вперше.
Даний автобус покращить в рази можливості добирання діточок вчасно до освітніх закладів нашої громади. По нашій громаді десь в межах 200 дітей потребують підвезення. У нас 10 сіл в громаді, два села за всіх часів не мали школи. Це село Зелений Яр, село Середній Угринів. Також є віддалені села Грабівка, Завій, Бережниця, які зможуть доїжджати до Підмихайлівського ліцею цим автобусом.
Головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович підкреслює, пріоритет надавався громадам, де є діти з особливими потребами.
Є громади, де немає автобусів, і найгірше, неймовірно важко туди передати автобус, тому що Кабінет міністрів встановив порядок передачі, то, що я говорив, це є потреби на Збройні сили, це є створення опорних шкіл чи діти з особливими потребами. Якщо громада не має таких можливостей, то ми є громади, які потребують, а не мають можливості купити за державні кошти автобус.
Загалом цього року було закуплено 19 шкільних автобусів, серед яких 6 спеціалізованих. Їх вартість перевищує 60 мільйонів гривень. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».